Це буде найкращий бліц, який ви коли-небудь бачили.
Всім привіт.
Привіт! Як настрій?
Супер. Так.
Готова до бліцу?
Да, супер, пішли.
Окей, починаємо. Як проходить твій звичайний день?
Я прокидаюсь, частіше йду, там, можливо, раз в тиждень до психолога, піду поснідаю і сідаю за роботу. Ввечері я можу піти на тренування або зустрітися зі своїми подругами.
А що тебе надихає щодня на твою роботу?
Е, результат і, напевно, те, що є відгуки від клієнтів, типу, мені прям подобається робити прям реально класні проекти, і я від цього прям сильно кайфую.
Любиш планувати чи живеш моментом?
Е, я сто процентів багато планую. Я, напевно, живу в моменті тільки в тих случаях, коли я прям отримую емоції. Все інше я планую.
А як ти плануєш свій день?
У мене є е, Google календар, я туди прям записую все погодинно, що я маю зробити. І в нотатках я завжди записую на місяць плани, на сезон і на рік дуже часто.
Клас. А як виглядає твій ідеальний робочий процес?
А, дуже часто ідеально це коли мене ніхто не трогає. У мене є чітко заплановані всі мої справи, і е, я просто сідаю, спокійно собі роблю, не виключаю світло, нічого мені не заважає, і тоді в мене все класно виходить.
Як ти любиш відпочивати і як виглядає твій ідеальний відпочинок?
Я люблю, коли мене ніхто не трогає, тобто коли я просто лежу, я не сильно люблю активний вид відпочинку, я люблю пляж, я люблю море, океан, і коли мене ніхто не трогає.
Клас, супер. А як ти почала працювати в своїй сфері і чому обрала саме її?
Угу. Я взагалі почала працювати в ес ем ем, тобто спочатку взагалі чого я пішла? Я дуже сильно хотіла працювати ще в школі в онлайні. І, ну, звичайно, я в школі не могла нічого знайти, окрім там ес ем ем, я пішла в ес ем ем. В ес ем ем я вигоріла дуже сильно, прям дуже сильно. І я зрозуміла, що треба йти в якусь іншу сферу онлайну, де більше грошей, менше якихось то е, зобов'язань, да, і того я перейшла в запуски.
А яка твоя улюблена платформа для створення контенту і чому саме?
Я люблю YouTube, тому що тут прям можна розкритись прям сильно, класно. Інстаграм я люблю, бо там сторіс, все інше, там, там TikTok я менше люблю.
Що ти порадила б людям, які хочуть почати працювати в онлайні?
Перше, це нікого не слухати і прям вірити в себе. Друге, це піти вчитися вже у тих, у кого є результати, якими ви прям восхищаєтесь. І прям піти до них на навчання чи консультації купити і прям вчитись у них.
Як ти підтримуєш мотивацію, коли здається, що абсолютно все йде не так?
Я мотивацію не підтримую, я рухаюсь більше на дисципліні, тому що мотивація – це таке дуже тимчасове явище, так скажемо.
Вот, у мене навіть отут от є такий блокнот, в якому я записую там всі свої навчання, всі свої там цілі. І якщо би була б суто мотивація, цього би всього би, звичайно, не було.
А який момент у твоїй кар'єрі став суперпереломним і дуже сильно на тебе вплинув?
Хейт. Коли мене хейтили прям дуже сильно, дуже багато, це прям стало для мене водночас переломним, а в іншу сторону дуже-дуже важливо для мене, того що якщо б цього би не було, то ну, я би, напевно, не стала би тим, ким зараз стала. Вот.
А як ти реагуєш на критику в соціальних мережах?
А якщо, взагалі я вважаю, що, типу, критики, так скажемо, типу, в соціальних мережах особливо не існує, це все хейт або щось там подобія, там, наприклад, завість і так далі. Але критика от прям від вчителів, це супер важливо, якщо це прям об'єктивно.
А в тебе буває вигорання?
Е, да, буває, але досить рідко. Останнє вигорання у мене було півроку назад.
І як ти справляєшся з цим?
Е, я пішла в терапію. Нічого кращого ну, вам не зможу порекомендувати.
Клас. А яка найбільша складність, з якою ти зіткнулась на шляху до успіху?
Е, це, напевно, от я сьогодні була, до речі, у психолога, ми обговорювали цю тему. Це коли ви себе зрівнюєте з іншими. Оце найважче, особливо, особливо для мене, коли є хтось краще, ніж ви, ви себе починаєте зрівнювати, і, можливо, навіть у вас це демотивує, а не мотивує.
А якщо в тебе є якісь кризи в роботі, як ти з ними справляєшся?
Е, я йду вчитися. Це завжди я це роблю, я йду прям вчитися, тому що якщо я чогось не знаю, то є сто процентів людина, яка мені в цьому допоможе, і я прям точно це зроблю.
А, проаналізувавши всю свою роботу, як ти вважаєш, яка найбільша помилка, яку можна зробити під час запуску?
Не проаналізувати цільову аудиторію. І, ну да, це єдине.
Клас. Ти інвестуєш?
Да.
А куди?
<laughs> В мозги і в активи. Не буду говорити прям конкретно куди, але якщо це прям, так скажемо, принесе мені ті плоди, які, на які я розраховую, я, можливо, поділюсь.
Круто. А що ти вважаєш головним у створенні успішного бізнесу?
А дисципліна і постійно вчитись.
Яка твоя найцінніша порада для людей, які хочуть досягти успіху у твоїй сфері?
Цілеспрямованість. В цій сфері дуже важливо вовремя ловити те, що з'являється нове. Тобто, якщо ви там в інфобізі, дуже, дуже багато що міняється. Ринок міняється, продукти міняються, ігроки міняються. Дуже важливо це все аналізувати вчасно, вчитися, якщо щось там нове виходить. І дивіться в свою точку, типу, не думайте там, хто конкурент зробив чи ще щось. Дивіться в свою точку, ідіть до своєї цілі, тоді у вас точно все вийде. Обіцяю.
А як часто потрібно оновлювати стратегії запуску, враховуючи нові тренди, зміни алгоритмів і взагалі?
Ну, я свою стратегію запусків пишу раз в півроку, тобто раз на, на шість місяців, шість-вісім місяців я їх пишу. Е, Я насправді не дуже рекомендую це робити частіше, ну, по моїй, так скажемо, системі, тому що якщо ви будете писати стратегію раз на три місяці, прям повноцінну стратегію, це більше не про стратегію, це більше про якісь точкові дії. Можливо, стратегію класно писати раз на рік і просто кожного місяця сідати, робити отчоти і сідати писати, що я можу ще додати.
А яку пораду ти б дала собі, якби зараз тільки починала свій шлях?
А, напевно, менше витрачати гроші на всяку безділушку, більше, можливо, кудись інвестувати і е, розставляти правильно пріоритети. Типу, можливо, не так багато гуляти з друзями, а більше вчитися і працювати, можливо.
Клас. А як обирати блогерів для співпраці та для реклами?
А, перше, дуже-дуже важливо, це, кстати, порада, яку я а, десь прочитала десь півтора роки назад, і це реально, прям реально воно працює. Коли блогер або інфлюенсер, він викладає збір, наприклад, і вам треба слідкувати, наскільки швидко він його закриє, або яку суму вони назбирають. Тим самим ви зможете зрозуміти, перше, наскільки там лояльна аудиторія, і друге, наскільки вона платоспроможна. Реально, кожен раз, коли я це типу так тестувала, кожен раз воно реально працювало, і я вибрала дуже точково блогерів, у яких класно була цільова. І дивіться на, на їхнє охоплення в, не, не на перші сторіс, а як вони тримаються.
А як ти реагуєш на зміни в алгоритмах?
Я вважаю, що це повний бред, якщо ви людина, яка вірить в те, що помінявши алгоритми, воно прям щось сильно повпливає, вам, у вас ще не було продаж до зміни алгоритмів, що не буде зараз продаж, тому що ви не вмієте продавати, ви не вмієте робити класний контент. Тому як у вас охоплення тоді падало, так і зараз буде.
Ти встигаєш поєднувати роботу з особистим життям?
Стараюсь.
А як ти підтримуєш баланс між роботою та особистим життям?
Дуже чітко концентрую, де який час буде у мене на роботу, а де який час у мене буде, наприклад, на побачення. Ми прям це обговорюємо з Колею.
А як ти ставишся до ідеї спільного розвитку з своїм партнером?
Супер. Це класно допомагає навіть розвивати навіть ті ж відносини.
Як ти підтримуєш мотивацію навіть тоді, коли здається, що досягла вже всього в своїй ніші, як ти ставиш собі нові цілі?
Я не досягла ще всього. Того, того немає ще такого.
А яка твоя найбільша помилка в кар'єрі і як ти з нею впоралась?
Не аналізувати цільову, як я і казала, тобто якщо ви не вмієте аналізувати цільову, ви не будете розуміти, кому, що і як ви маєте продати. У вас не будуть купляти, ви будете сливати бюджети дуже-дуже сильно. Ви не будете розуміти, який продукт куди засунути. І моя реально була помилка, це те, що я робила так, як мені хочеться. Я вела блог так, як мені хочеться, а не так, як продає.
Як змінилась твоя особистість з того часу, як ти почала заробляти?
Я стала більш е- прямою, я зрозуміла, де мої кордони є, я зрозуміла, як зі мною можна і як не можна, і я дуже чітко чищу свій, своє коло оточення.
Яке твоє найбільше досягнення на даний момент?
Е, в сімнадцять років я з'їхала від батьків і вже три роки сама себе забезпечую.
А де ти бачиш себе ще через п'ять років?
Я себе бачу е, десь на віллах. <laughs> У мене їх буде декілька по всьому світу, з басейнами, з прислугами. Я прямо там себе бачу.
А як ти ставишся до ідеального життя в соціальних мережах?
Негативно, тому що це замилює глаз. Потім ви на це все дивитесь, на ідеальні відносини. От я розказувала це в якомусь ролику, от е, є ідеальні відносини, а, я це на подкасті у Віки розказувала, є ідеальні відносини, ви на це дивитесь в сторіс, потім я купляю рекламу у одної блогерші, її привозить чоловік, і цей чоловік чуть ли не матами її криє з машини, бо вона забула шарф в машині. Того не ведіться на це і на успішний успіх не ведіться теж, того що це все просто тригер.
А яка частина роботи продюсера тобі подобається найбільше? Організація процесу чи творчий аспект?
Творчий, я ненавижу операційку. Для мене, в мене є для цього Коля. <laughs>
А робити все самі чи делегувати?
Делегувати.
А що ти найбільше цінуєш в своїй команді?
Е, і розуміння мене. Вони розуміють мене. Це дуже-дуже цінно.
А як твій партнер тебе підтримує?
Е, він зі мною говорить, а якщо мені це не допомагає, він просто мене лишає в спокої. Це теж дуже велика, насправді, підтримка.
А чи є в тебе якісь ментори або люди, які вплинули на твою кар'єру?
Да, звичайно, у мене є наставники, у мене є вчителі. Тобто, як я і казала, вам потрібно вчитися. Якщо ви не будете вчитися, як, як ви собі це представляєте? Насправді це дуже важко, якщо у вас не буде вчителя. У мене вони є, на кожному етапі вони просто міняються.
А як ти ставишся до успіху своїх колег і конкурентів?
Е, ну, типу, положительно, я дуже радію про це, того, що я бачу, що якщо, наприклад, моя колега зробила класний запуск, я розумію, що в цій ніші, типу, все, є гроші, є люди, і це класно. Є, звичайно, конкуренти, які прям м- блокують, там, туди-сюди, там, наприклад, або прям плагіатять, бо це не дуже. Це прям погано.
А коли ти починаєш роботу над проектом, який твій перший крок?
Аналіз ЦА.
А як
Зазубріть.
Клас. А як ти визначаєш бюджет на витрати для запуску і як ти його оптимізуєш, можливо?
Я вмію прораховувати декомпозицію дуже детально. І розуміння активів на даний момент, і розуміння, які повинні бути активи для нашої цілі. Тобто, якщо в нас стоїть там ціль продати продукт на сто тисяч доларів, а в нас по декомпозиції, по активам ми, ми тянемо тільки на сімдесят, то я розумію, що ще тридцять тисяч доларів мені треба донабрати. Я розумію, чи, як складається сама декомпозиція, ну, виписую бюджет.
Яким був твій найуспішніший запуск?
Не буду називати з ким, але це була ніша езотерики більше ста тисяч доларів.
А що зробило його таким успішним?
Аналіз це <laughs> розуміння, що потрібно вашій аудиторії. Все, це зрозуміти це, і вам не треба буде нічого видумовувати.
Як би ти описала свою кар'єру у трьох словах?
Е, саме нішу інфобізнесу.
Так?
Це дуже швидко. Тобто це реально дуже швидкий е, фінансовий ліфт. Тобто тільки в запусках ви зможете так швидко, там, за три роки стати мільйонером доларовим. Друге, це м, дуже обширний кругозор людей і можливостей. І третє – це вічний розвиток.
Клас. А як ти ставишся до популярності та хайпу?
Супер положительно. Якщо ви вмієте з цим працювати, це супер.
Е, чи хейтять тебе в соцмережах і як ти на це реагуєш?
Хейтять мені, я е, печалюсь, якщо мене не хейтять, тому що, значить, я десь застопорилась. Якщо мене хейтять і прям так от напливами, то це супер класно, тому що, значить, я е, тригерю людей і наростає охват.
Е, чи важливий нетворкінг та знайомства у інфобізі?
Е, да, але я вам так скажу, що я отшельник. Наприклад, мені дуже добре посидіти вдома, того я не живу в Києві чи ще десь. Е, я не люблю людей, іменно з ними спілкуватися, але м, да, це важливо для того, щоб ви мали зв'язки.
Які риси характеру допомагають тобі залишатися успішною в такій конкурентній і швидкоплинній сфері?
Цілеспрямованість.
А ще?
М, розуміння, куди я йду. Ну, це теж цілеспрямованість, але прям фокус тримати. Це дуже важливо.
Клас. А які книги, фільми, можливо, серіали надихають тебе на роботу? Чи є такі?
Е, дуже мені сподобалась, е, я, до речі, зараз її буду перечитувати, це карміч, кармічний, кармічний менеджмент, так скажемо, не буду українською. Це про карму, про те, як ви засіюєте, так скажемо, сімена будь-чого, тобто чи машину ви хочете купити, чи квартиру, чи познайомитись з Джонні Деппом. Це все сімена і дуже класна книга, яка насправді мене от з цього достигаторства перетягнула в щось більш таке, ну, не духовне, а більш таке щось чоловіческе. От прям супер.
А тепер дай найкращу пораду людині, яка лише хоче спробувати себе в продюсерстві.
Під, піти попробувати, піти попробувати. Насправді, продюсерство – це ж про продажі. От підіть, попробуйте продати якусь чашку, не знаю, незнайомій Катьки на вулиці. От прям продайте її так, що вона заплатила за неї сто доларів. От якщо ви зможете це зробити, то у вас є навик продаж, все, ви, в принципі, можете йти в запуск.
А тепер пораду для масштабування вже діючому експерту.
А, перше, вкладайте в активи рекламу. Це дуже важливо, але знайте, як і куди. А, друге, міняйте продукт, можливо, наповнення, не повністю продукт, а можливо, наповнення під потреби вашої цільової. І е, додавайте грошовий маркетинг е, з розумінням потреб вашої цільової. Тобто, ну, не всі е, експерти можуть тригерити бабками, ну, не всі. Але якщо ви будете знати, яка ваша цільова, які потреби, ви будете знати, що підходить саме вам.
Це було останнє питання. Як тобі бліц? Можливо, хочеш щось додати?
Мені супер, хочу додати, щоб ви просто вірили в себе навіть в такий важкий час, щоб ви знаходили себе, своє я, і щоб ви ніколи не зупинялись, і тоді у вас точно все вийде.
Клас, закінчуємо бліц. Що йдеш далі робити?
Йду працювати. <laughs> Все, всім пока-пока.